Якщо в нас пасочки з якимись фруктами, то потрібно їх приготувати. Так, значить, наприклад, беремо фінік, дістаємо з нього кісточку. Якщо ще у вас родзинки, то їх потрібно залити водичкою. Ну так. Ось так беремо і з усіма фініками проробляємо таку процедуру, щоб, коротше, не було кісточок. І потім кидаємо їх також у водичку. Так, потім ще я взяв курагу, нарізаємо курагу і також кидаємо у водичку. Так, 500 мл молока у нас пішли. Так, ще 3 столові ложки сметани я додав. 3 ложки цукру. 50 грамів дріжджів, в мене сухі, але можна і мокрі. Вони краще будуть. І це все перемішуємо. Так, тепер далі. Беремо окрему миску, 10 яєць туди у мисочку, так, туди ще 300 грамів цукру. Та трішки натремо лимонної цедри. Так, потім ванільного цукру 40 грамів. Беремо, розтаплюємо, коротше, 300 грамів масла і 250 грамів маргарину і вливаємо сюди. І все розмішуємо, розбалтуємо. Все, готово. Так, тепер беремо окремий посуд, там, де у нас буде наше тісто. Туди насипаємо кілограм муки і оце всі дві мисочки туди вливаємо. І перемішуємо. І потрібно ще додавати туди муки, щоб вийшло таке тісто, яке не приліпало ні до рук, ні до посуду. Потім мішаємо, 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 перемішуємо його так все, щоб воно нормальне таке було, без грудочок і все так далі. Коротше, ось так його все робимо, отак. І в посуд його, і все. І хай там стоїть і стоїть, там 2 години настаюється. Потім беремо формочки, якщо у вас бумажні, то все нормально, якщо у вас металеві, ось такі, як у мене, то беремо масло або маргарин, як забажаєте, і ось так ось то натираємо нашу формочку. Так. Щоб пасочка потім легко і просто випадала з цієї форми.
Не ворог і не вернеться, не смердитиме порох, куля не полетить серце. Ворога поборемо, ворога поборемо, ворога поборемо, беремо та й робимо. Ворога
Ну, коротше, якось так. Потім вже, коли тісто 2 години постояло, викладаємо його і туди кидаємо трішки родзинок. Родзинки у мене в крохмалі, так, щоб вони у вас не злипалися, то краще їх покрити крахмалом. Так, ну і потім трошки туди кураги також. Ну і потім ще зовсім трішки фіників. І все перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Потім, уже коли перемішали, відриваємо маленькі такі кусюнчики цього тіста. Потім на них ще насипаємо бажані фрукти. І ось так все зминаємо, зминаємо в таке коло, щоб у нас вийшло така класна коло, сфера. І, коротше, можна потім його ось так трішки сформувати, щоб у нас шапочка потім вийшла гарненька. І потім кидаємо його все в формочки. Ось туди його вклали і все. І таку процедуру ми робимо з усіма формочками, і потім кладемо ці формочки вже з готовим тістом, наповненим, і ще на 2 години постояти. Хай пасочки, наше тісто трішки підніметься, щоб потім вони у нас були пишні такі, дуже добрі пишні. Ну, а ще до цього ми робимо і ліпимо ще пасочки. Ну і ось, потім, як я сказав, вже накрили і поставили на 2 години. Потім жовток окремо, білок окремо. Все нормально, ось так розділили. Для глазурі потрібен білок і туди лимонного соку я налив. Потім можна використовувати цукрову пудру, ну або я краще вам пораджу цукор. Так, пасочки ми беремо, які забажаємо, ось цим жовтечком нашим, який ми відокремили від яйця. І ось так ось покриваємо наші пасочки, щоб вони потім такі рум'яні були, дуже красиві. Так, тепер ми починаємо прикрашати. Беремо нашу глазурь, яку ми зробили. Краще все ж таки вам пораджу використовувати цукор, а не, як я, цукрову пудру. Бо у нас тоді вийшла глазур не дуже така, як то мовить, концентровано біла. Ну, типу, вона ось така вийшла, яка розтікається. Але все одно нормально ліпиться і ліпиться до неї прикраси нормально. Ну, коротше, беремо, прикрашаємо, як забажаємо, ну і, в принципі, вже буде готово.
Ну, коротше, приблизно ось такі цікаві пасочки у нас виходять. Ну, там дивлячись, яка формочка буде. Ну і ось така просто ляпота у нас вийшла.